Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк UA, місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає Volkswagen Passat B6 2010 року, двигун 1,8 FSI на 160 кінських сил, автоматична коробка. Був автомобіль пригнаний з Європи, має незначні дефекти по кузову. Тут є подряпина на передньому бампері з правої сторони, поломана невелика декоративна решітка, ксенонові фари, легкосплавні диски, текстильний салон, клімат-контроль, водій, пасажир, підігрів сидінь, пробіг автомобіль має 199 тисяч, повністю обслужений, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, камера заднього виду, 4 електросклопідіймача. Також є незначний дефект на задньому бампері, теж з правої сторони, потрібно буде підфарбувати. Цілком автомобіль без страхових випадків, можливо придбати в кредит або в лізинг, можливий розрахунок USDT, можливо переглянути на будь-якому сервісі. Ми працюємо щоденно з 9:00 до 20:00. Володимира Великого 2, місто Львів.